На сьомій трасі їздили ратраки і вже розгортали сніг. Значить, дивіться, друзі, погляньте зараз сюди навколо. Сьома траса, вона розгорнута. Що вам сказати? Просто горбата, навіть не завельвечена. Там трава торчить на бугільному цьому підйомничкові. В цю сторону до пацани сніг, коли екстрім стайлу розгортають, хтось там туди в ту сторону для другого паркінгу. Але! Ха-ха. Є, коротше, інсайт по відкриттю сезону. Точніше, давайте так, у цьому відео буде не просто, буде моя суб'єктивна думка, да? Я не буду казати, що це там офіційна інформація і так далі. А потім мені в Дірект будуть писати: ой, Валера, ти набрехав, я готель забронював, а того не було, як ти сказав. Моя суб'єктивна думка і декілька моментів, які це підтверджують. Тому погнали, лайк авансом з вас, обов'язково дивитесь мій український бренд Velvet, у нас новенькі рукавички, балаклави, шоломи. Посилання все під відео. Якщо забронюєте квадрики, до речі, знижка 10%, якщо бронь буде хоча б за 7 днів до початку подорожі. Лайк авансом, коментар якийсь файний, погнали! Чо стоїш? Йдемо Буковель показувати. Буковель показувати.
Ой-ой-ой.
Центр Буковелю. Давайте, друзі, поглянемо зараз на те, що тут відбувається. Тут людей особо багато немає. О, мілорд Джекі Чан. Ти що так тішишся? На вулиці що? Сьогодні?
Скоро відкриття сезону просто.
Скоро це коли твоя ставка, скажеш потім <laughs> Ти мазафака, що ти так швидко кажеш?
2 грудня. Добре, я не знаю, коли відкриття сезону.
Добре, добре. Це, ну, ні, подожди, це твоя суб'єктивна думка.
Та, це суто моє, це я думаю.
А я знаю такий інсайт, чувак. Ну ладно, давай, все, все, тих, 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 ладно, не буду говорити. Друга траса, другий підйомничок, знову ж таки, ми бачимо, що там насипали снігові системи вночі більше снігу, вдень було сонечко, тому не насипали його. Але загалом снігу небагато, чесно, для двойки. Тому двойка, ну, ще скільки думаєш, як думаєш, скільки днів треба двойку насипати, щоб вона вирівнялась, щоб можна було, я думаю, дня 3, це якщо цілодобово.
Тиждень. 3. Так.
То дня 3, думаю, та й двойку можна вже відкривати. Сімка теж, до речі, аутсайдер, в попередньому відео говорив, дивіться на ютубчику, там попередній влог. Сімка теж не сильно багато снігу є. Тут, думаю, також дня 3 треба інтенсивно насипати, тоді її можна вже, в принципі, відчиняти буде цю сьому трасу. Хоча, може і не так. Фух, так, валимо, значить, пішим шагом по слідах від ратраку. Куди ми йдемо?
Я не хочу я більше слухатись, та?
Я зараз буду співати ту пісню. Куди ми йдемо із п'ятачком? Сніг, коротше, м'який, під ногами валиться, підростав.
Та що ти обманюєш? Який він м'який, нормальний сніг, замерзший.
Ну, ратрак його втолував трохи, але він розставший трошки зверху.
Ну, та ми йдемо б'ємо по тому снігу, сніг нормальний, твердий.
Ну, можна йти трошки буксувати, але можна йти. Щоб ви розуміли, хочемо піднятися на конях.
Диви, геть на конях хтось ішов. Ну.
Хочемо піднятися на сьому трасу, щоб показати звідти саму сімку. Бугель. Фу, 14 треба піти показати сьогодні. Фу, не беріть кросовки ніхто. Все, всі в сапожках, тіко. Кого найтягша в життю робота, народ? Я навіть не знаю, що сказати до людини з самокатом. Файно собі так. З самокатом по снігові.
То чуваку, наверно, тяжко.
Та він заробляє більше, ніж ти.
До речі, я бачив зараз. Окей, хай заробляє більше, ніж я, тип, але я знаю, що видів. Коротше, придумали такі самокати. Ну, коротше, як самокат, як сноукутер. Типу, ззаді як гусениці, як в цих мотоциклах снігових.
Вау.
І по снігу на самокатах вже можеш гасати. Це у Європі вже продаються, типу, поняв?
Це грати в боулінг ще й зимою?
Так що
А як на них люди розкладаються? З гусенями цими роздрати?
з гусеницями, прикинь, щоб сюди заїхав на такому самокаті хтось. Я просто думаю, що він не сильно проходимий на фрірайдах всяких, таке як на Драгобраті, ти на ньому потеряєшся просто десь у снігові.
Та де там, на Драгобраті наверх будуть їздити на ньому.
Ну.
Там і підйомник.
Та, а по трасах то повиносить всіх, напевно. Отакий от винахід є. Ми йдемо зараз до 14-го підйомничку, хочемо показати вам, як атмосферка біля 14-го підйомничку. Що там? Ці куполи ще стоять. Що в них було, помниш хоч?
Київстар і бар.
А, ага, понял.
Бізнес.
Так там є атлас, на що той бар тут? Значить, між 7 і 14 трасою. Тут диви, такий вельвет. Та ти що?
Та навіть твердий геть не провалює.
Геть, диви, він навіть як природній сніг трохи виглядає, такий і хрумкий, не бетонний.
Ну, а ні, трохи провалює.
Щас я, походу, з тобою тут в кросовках провалюся десь. Ну, снігу тут мало, якщо чесно, у цих зонах. На 14 вже провалився. Буде, думаю, більше. 14-й підйомничок та 14-та траса. Дуже дивно, але дивіться що. Значить, в самому низу тут доволі таки багато снігу. Його так достатньо вже. Як снігу.
Снігу багато.
Снігу багато, тут реально, диви, тут такі горби тут стоять.
Та насипали, дай Боже.
Вже із сімки можеш переїжджати вже сюди. Цікаво, що там на самій трасі. До речі, це станом на сьогодні, на мою суб'єктивну власну думку, найнеочікуваніша траса. Ну, найнеочікуваніше, що її стільки насипали, що на ній є вже стільки снігу. Дивіться, порівняйте ось природній і земля на фоні цього. Реально цього шару снігу достатньо для того, щоб лижники не розрили, не укатали за день тут, йомай, чуть не впав, до землі. І чуєте, як шумить? Це шумить снігова система. Давайте зараз підойду до неї ближче. Опа! А, ні, це не вона, це насос, походу, у цій шумить. Але сама суть, що снігову систему маєте побачити. Запомніть ви і скажіть своїм всім кумам, коли будете пити чарку чи чай з ними, що оці шлагбауми, що в Буковелі, це все снігопушки, снігові системи. Це вони роблять сніг. Бо люди часто дуже запитують, що це за шлагбауми. Ну, то понятно, що снігова система кругла. Ну це теж, до речі, снігові системи. Отак от, привчайте новачків до культурного катання, до того, як це все відбувається. Файно. Хочу обов'язково вам показати пару кадрів з озера Молодості. Так, друзі, що ми видимо на озері Молодості? На озері Молодості тут, значить, значно впав рівень води. Щоб ви розуміли, води стало значно менше. Це про що свідчить? Про те, що звідси вода качалася на снігові системи. Тобто, що? Оно там, бачите, як видно, рівень води як зменшився. Реально дуже добре зменшився рівень води.
Зараз буду пригати Турчик.
Що робить?
Ниряти нурчиком.
Стрибати? Братан, якщо ти стрибнеш зараз на цьому відео, то це сразу лімонник.
Ригати.
Значить, на підсумок дня, вже ближче до вечора зараз снігові системи ще не працюють, бо на вулиці немає необхідної температури. А по деяких інсайдах прокати вже працівники є, готуються. Даже, щоб ви розуміли, другий паркінг працівники вже все готують повністю, вже до роботи, в принципі, готові. Біля сімки там прокат верхній вже готується. Всюди, коротше, прокати, підйомники, вже працівники всі є повністю. І персонал, який необхідний на зимовий сезон, він вже майже весь тут є. Тому, значить, що значить? Я думаю, ви розумієте, що сильно завчасно ніхто не буде викликати. Тому, в принципі, орієнтир, я думаю, що все-таки на п'ятницю. Але це був орієнтир на п'ятницю. Зараз, можливо, це все змінилося, тому що що? Тому що потепліло трохи на вулиці і снігові системи не вдається запустити. Немає резону. Але, значить, що? Такий нюанс є, що сезон зазвичай запускається в п'ятницю, щоб на вихідні, да? Потенційно, значить, якщо вже тут працівники всі є, а на п'ятницю не встигається, але на понеділок вже є можливість, є мороз, є сніг відкривати сезон, то його навіть і в понеділок відкриють чи у вівторок. Це що я думаю і що я, не тільки я думаю, а ще хтось, можливо, думає. Ви свої думочки обов'язково залишайте. Не забувайте переглядати посилання під це відео на Velvet, на мій прокат квадроциклів. І коментарі, лайки, діліться, бо інакше контенту не буде для кого робити і його не буде.